А тим часом в хаті кумів Солохи готуються до Різдва.
Ну, нарешті, останній шматочок. Слава Богу, Господи. Переміг я оцю зелену гвардію. Yes!
Ну що, Коля, закінчив?
Ага.
Молодець! Ось от тобі премія в мішку. Та-дам!
Що це таке, Галя? Де ти взяла цю капусту?
Сусідка віддала, в неї банки закінчилися.
Та краще б у неї капуста закінчилась. Ай. Ну, слухай, Галя, а давай ми їй наші банки краще віддамо.
Щас! Я для того так банки 2 дні вимивала, щоб віддать комусь.
Так від чого ж ти їх вимивала?
А від тих, Коля, помідорів, що ти не з'їв зимою.
Отож я й кажу, що навіщо стільки заготовлювати, якщо ми не поїдаємо?
Коля, казали, що зима буде дуже важкою, тож треба як слід підготуватися.
Ай, якщо я ще й цю капусту перешаткую, то до зими я точно не доживу.
Не мели дурниці.
Галю, у минулому житті ти, мабуть, 100% була хом'яком. Бо лише хом'яки заготовлюють такі запаси на зиму.
Коля, як я візьму твої ці два горішки, як лусну. Давай бігом за
Ой, шаткую, шаткую. Ой, і де ж та повітряна тривога, коли вона так потрібна?
Коля, я все чую.
Ай, Господи, ну навіщо нам стільки?
Коля, приїдуть діти, ми їм з собою дамо.
Та діти вже не хочуть до нас їздити. Вони бояться, що ти своїми консерваціями їм усю машину захаращиш.
Коля, я цього року зробила 750 банок консервації, тож нам з дітьми вистачить. А от чи ти виживеш, це ще невідомо.
Ну, що я можу сказати? Тобі хтось, мабуть, сказав, що ця зима буде ядерною, і виживуть лише таргани, і ми з капустою.
Шаткуй мовчки.
Шаткую, шаткую. А давай не будемо все-таки ми стільки вже заготовлювати, бо ми можемо не пережити цю зиму.
Чого це?
Ну, уяви собі, взимку, ти йдеш до льоху, хочеш взяти баночку квашеної капусти, і тут гур-гур-гур, він тебе засипало усіма банками з аджикою, з помідорами і всіма іншими овочами.
Ха-ха-ха-ха.
Що ти мелеш? Що ти мелеш? Давай шаткуй бігом. Коля, нам треба бігом ще баклажани зробити. Тещин язик.
Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. От з баклажана я пас.
Коля, не відволікайся, бо зателефоную мамі, ще кабачки привезе. Ікру будемо робити.
Ой, ну ладно вже, не гарячкуй. Ах, ну, ай. І взагалі я вже спітнів, я весь мокрий. Я їсти хочу, я не снідав, я вже стомився. Можна я хоч ванну прийму?
Йди, йди.
Ой, ой.
3-4.
Галю, Галю!
Що? Що таке?
Слухай, та там же повна ванна капусти. Як митися?
Правильно, правильно. Це нам з тобою на вечір. Я ж тобі кажу, звільняти треба стола, треба роботу робити.
Та навіщо? Навіщо? Ти хоч би їсти приготувала. Я голодний.
Як я тобі приготую, як у мене банки стерилізуються на плиті?
Ну коли ти встигла усю нашу велику квартиру перетворити на консервний комбінат?
Ну чого ти розкудахтався, як півень о 5 ранку?
Коли?
Давай бігом, бігом!
Ой, ні, ну а що, купатися не можна, їсти не можна, мапу тривог подивитися не можна. А що можна?
Коля, шаткувати і солити капусту можна, давай працюй, працюй бігом.
Ой, ну блін, Галя, ну я їсти хочу, ну дивись, я всю ніч не їв, весь день не спав. Що ти хочеш, яка робота вже?
Коля, ну перчинку візьми з'їж.
Так ти ж сама казала, що і перець не можна, тому що це на лечо.
Нічого, один з'їсиш, нічого не буде.
Ну добре, дякую. О!
Що таке? Що таке знову?
Гіркий, гіркий.
Це добре знаю, та як перевірити. Куди це що це? Куди ж? А ти ж Іра такий, що ти? Іди звідсіля, Іра такий! Що ти мені оце всі очі заліпив? От! Вражина!
Що це таке? Здорові були, куме.
О, кумцю рідні, добре, що ви прийшли.
Хо-хо-хо.
Я вас
Доброго здоров'я, кумуся.
Добрий день.
О, бачу я невчасно. Тут у вас рольові ігри, мабуть, якісь.
Ага, рольові ігри. Галя в мене сеньора помідора, а лише я тут вкалую, як Чіполіно.
Шаткуй бігом! Бігом!
Ого, скільки капусти нашуткували. Це, мабуть, і нашим Збройним силам, нашим воїнам буде, так?
А ти чого прийшов? Щось хотів?
О, що це таке було? Я кума хотів, щоб він мені в одному ділі допоміг.
Він у мене не виїзний, він під домашнім арештом.
Хе-хе, це під капустяни, мабуть, так. Кума, а можна цукру трошки позичити?
Не можна. У мене все чітко по рецепту.
Хе-хе, а рецепт крепкий.
Ха-ха-ха-ха. Він називається «Сімейне прокляття».
А дріжджі можна?
А що ти там таке консервуєш, скажи?
Хе. Це таке само, о, як?
Самородина, самородина називається.
О, це самородина. Це таке варення. Їсти хочеться. О.
Ну, цукор зрозуміло. А навіщо ж тобі дріжджі у варенні?
Наша дріжджі, кума. О, ти, Господи Боже. О! Знайшов. Ось, кума. Оце в мене рецепт від діда, а діду від прадіда. О, тут все до грамульки розписано, як в аптеці.
Нема дріжджів.
О, нема дріжджі. Піду до кума Петра. Я йшов з позликом. Чую, така смородина пахне. Піду дегустацію буду з ним робити.
Кумцю рідні, і мене візьміть, я теж хочу варенячка.
Куди? Куди я тобі напробую? Я тобі